Любі підписники та усі, кому необхідна кардіологічна допомога. Сьогодні склалася дуже складна ситуація із доступом до медичних фахівців. Іноді необхідно очікувати на консультацію кардіолога декілька днів або тижнів. Тобто не оминула ця проблема і кардіологію. І сьогодні я розповім вам, а що ж робити і як захистити своє серце, поки ви очікуєте на консультацію фахівця або не сподіваєтесь на неї, що також є актуальною проблемою сьогодні. Тож ставте лайки, підписуйтесь та а, додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися більше. Якщо у вас або у ваших близьких є такі симптоми, як перебої у роботі серця або відчуття нерегулярного серцебиття, ви фіксуєте нестабільні цифри артеріального тиску або відчуваєте задишку, біль різного характеру у ділянці серця, або просто скаржитеся на швидку втомлюваність та слабкість, то та інформація, яку я далі розкажу, буде дуже корисною для вас, і ви можете порадити це усім вашим близьким, які можуть мати аналогічні скарги. Тож, ми поговоримо сьогодні про препарати, які можуть захищати наші серця без необхідності рецепту. Такі препарати називаються кардіоцитопротектори. Кардіосерця, цитоклітина, протектори, захист. Тобто препарати, які захищають серце на рівні клітини. Таких препаратів дуже багато, велика кількість, представлена як на ринку України, так і у світі. Але препарат української компанії, українського виробника Ангелон є найдешевшим і не менш ефективним, ніж інші.
Кардіоцитопротекторні препарати відомі в усьому світі, тому що вони працюють на рівні мембран кардіоміоцитів та е, усувають порушення метаболізму клітин серця або кардіоміоцитів. Практично усі кардіологи світу знають, що первинним порушенням при будь-якому захворюванні є саме нестача енергії. Тому відновлення енергетичного балансу є основою полегшення симптомів будь-якого кардіологічного захворювання. Кардіоцитопротекторні препарати можуть допомагати як при фізіологічних умовах, так і при патології. Тобто можуть допомагати навіть здоровим людям, так і тим, хто страждає на якесь серцево-судинне захворювання, тому що вони допомагають усувати недостаток кисню або, як ми говоримо медичною мовою, усувають гіпоксію та ішемію. Кардіоцитопротекторні препарати з давних давен використовувалися при таких захворюваннях, як ішемічна хвороба серця, стабільна та нестабільна стенокардія, гіпертонічна хвороба, гострий інфаркт міокарду та навіть гостре порушення мозкового кровообігу. Тобто, коли ми допомагаємо собі з ангелоном або приймаємо ангелон, поки очікуємо на консультацію, ми просто додаємо енергії клітинам нашого серця і допомагаємо йому відновитися і допомагаємо йому зачекати до того ж, як ми отримуємо кваліфіковану допомогу та базисну терапію. Усі кардіопротекторні препарати можуть бути застосовані у якості ад'ювантної або додаткової терапії при будь-якому серцево-судинному захворюванні. І саме ангелон може допомогти нам як усунути ішемію, так усунути аритмію та стабілізувати мембрани клітин нашого серцевого м'яза.
Будь ласка, поставте плюс, якщо вам було зрозуміло та цікаво, мінус, якщо ні. Якщо у вас залишились будь-які запитання, також пишіть їх, і ми з задоволенням на них будемо відповідати, як особисто, так і в коментарях. Я також раджу зберегти це відео в обрані для того, щоб легше було його знайти. А також ті, хто зададуть найкраще запитання, ті отримують особисту консультацію, для якої я знайду для вас час. До побачення, любі підписники! До зустрічі на нашому каналі!